Працівники івано-франківської радіостанції «Західний полюс» відмовилися від новорічного корпоративу та святкування 19-го дня народження хвилі 104.3 FM. Наразі не час для таких надмірностей, вирішили медійники. Натомість 25 грудня у прямому ефірі провели благодійний радіомарафон «Західний полюс Східному фронту». Він став підсумком акції, що тривала упродовж усього попереднього місяця. За цей час зібрали чимало корисних і теплих подарунків військовим, а також привітань до новорічно-різдвяних свят. Чи не наймолодшими з-поміж учасників цієї акції стали учні католицької школи. До радіостудії завітав увесь другий Б-клас «Сяйво». До речі, уже не вперше.
Познайомилися з радіо «Західний полюс» найперше через їхню акцію воїнам АТО. І, власне, коли ми завітали до них і принесли листівочки, подарунки, то на редакція, журналісти нас запросили, власне, на саме святкування.
Упродовж усієї доби 25 грудня в ефірі хвилі 104 та 3 FM лунала виключно українська музика. А під час самого радіомарафону тривалістю 12 годин наживо в ефірі з тематичними презентами з'явилися й чимало місцевих виконавців. До акції долучилися всі бажаючі, постійні слухачі радіо, його партнери та рекламодавці, а також волонтери, які принесли свої презенти тим, хто наразі на передовій.
Хтось сьогодні приносив до нас цибулю, хтось приносив шкарпетки, хтось приносив берці. Кожна людина допомагає як може. Навіть принесли саморобну пічку, яка буде зігрівати бійців АТО. Ми дуже дякуємо всім, хто долучився до цієї допомоги, і ми думаємо, що це не остання акція, яку ми проводимо на Західному полюсі.
26 грудня усі листівки і подарунки – це близько тонни харчів, одягу, взуття та засобів обігріву, а також свіжа місцева преса й МП3 флешки з українською музикою від найтеплішого полюсу планети вирушили на схід, а саме до одного з блокпостів добровольчого батальйону «Київ-2», розміщеного неподалік Волновахи. Він став підшефним івано-франківської радіостанції відтоді, як отримав одноіменну назву «Західний полюс».